Окупанти планують в Україні ще дві важкі наступальні операції. Про це президент Зеленський розповів в інтерв'ю Sky News. За його словами, Україна потрібне більше військової допомоги від наших партнерів, щоб витримати ці наступи.
Я радий, дійсно радий, що всі просування Російської Федерації, всі їх наступальні місії, а їх було вже три, і попереду вони ще планують дві важкі наступальні е, кампанії, три останні їх місії провалились. І, на мій погляд, це дуже важливий сигнал. По-перше, те, про що говорив я європейцям і говорив у Білому домі з президентом Трампом, з його оточенням. Я говорив, що руським не вдасться взяти наш схід, і що те, що вони вам розказують про те, що вони можуть окупувати місто Суми, все це є брехня і маніпуляції, і ми все це зможемо показати і доказати. І так воно і, і, і так ми і спрацювали. Три кампанії росіяни програли.
Зараз з нами Сергій Кузан на прямому зв'язку. Це голова Українського центру безпеки та співпраці. Пан Сергію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Зважаючи на те, що чекає нас на полі бою, це я зараз до слів президента Зеленського про дві великі кампанії, які планує Російська Федерація, і нашу необхідність в озброєнні, а покриття цієї необхідності в найшвидшій перспективі, можливо, за рахунок чого? Це гроші наших партнерів, чи це українська оборонка і інвестування грошей в нашу українську оборонну промисловість, закупівлі зі Сполучених Штатів за європейські гроші. От що максимально швидко може перекрити цю потребу?
Загалом треба розглядати це питання в комплексі. От ми вже вийшли на такий масштаб війни, коли ані е, єдині поставки від наших партнерів, ані наша власна оборонка не можуть витягнути коаліції, ну, Росії із Північною Кореєю, з Іраном і ще й за допомогою потужностей Китаю. Тобто розуміємо, які це об'єми. Тому, безперечно, і це є постачання від нашого ключового партнера, від Сполучених Штатів, тому що саме їхній військово-промисловий комплекс є найбільш потужним. І ми говоримо про суму від дев'яти до десяти мільярдів доларів. І бачимо, що ось перші поставки на півмільярда, п'ятсот мільйонів вже було підписано представниками Пентагону. Тобто нарешті запрацювала ця ініціатива пріоритетного забезпечення потреб України, цього списку потреб України. І тепер лише питання в тому, наскільки швидко ось ці, ця зброя, яка буде витрачена Пентагоном, опиниться безпосередньо в українських силах оборони. Але окрім того, звичайно ж, за гроші наших партнерів фінансується також і наш власний оборонно-промисловий комплекс. І в першу чергу ми говоримо про виготовлення дронів, в тому числі й далекобійних дронів. І от це вже питання, звичайно, до наших європейських партнерів, як швидко вони зможуть повністю завантажити наші потужності, тому що Україна готова воювати, Україна готова виробляти, Україна готова тестувати новітні види зброї. І ми чули заяви представника США Келлога про те, що Україна випереджає навіть Сполучені Штати Америки по темпам взагалі і по інтенсивності, ну от власне цього дронового виробництва. Зараз лише одне питання – масштабування цього виробництва. Для цього потрібні гроші і для цього потрібна, ну, звичайно, оперативна включеність наших партнерів.
Пане Сергію, те, про що каже президент, що, власне, є дані, що росіяни накопичують озброєння, що може бути наступна і наступна фаза цієї боротьби. Ну, очевидно, що росіяни теж до цього готуються, зараз також перекидають війська на різні, на різні лінії фронту, на різне поле зіткнення, але в основному, якщо сказати про те, наскільки нарощуються потужності Росії, яка є відповідь на це запитання?
Не так, не так нарощуються їхні потужності, як би їм хотілося. Звичайно ж, в них є справді їхні виробничі потужності, вони продовжують виробляти, виготовляти, і в тому числі важку броньовану техніку, але ми бачимо, що вдвічі зменшилося, принаймні за серпень, застосування саме їхньої, їхніх бойових броньованих машин. Порівняно з попередніми чотирма місяцями, це якраз активної фази їхньої літньої наступальної кампанії. Що це означає? Чи в них стало менше техніки? Насправді ні. Але от системні удари по російським ен пе зе, по їхнім складам, тобто позбавлення пального для цієї техніки і системне, там понад двадцять лише по півдню ударів знищеної залізничної, залізничного сполучення, вже дається взнаки на фронті, і росіяни ну, застосовують все більше і більше піхоту, тобто того, що не потребує такого активного спалення ресурсів. Тому наразі, на жаль, вони справді добирають для себе, тобто завдяки неймовірним виплатам вони рекрутують потрібну кількість, це від тридцяти до тридцяти п'яти тисяч осіб росіян щомісяця, це даними, за даними пана Скібіцького, представника головного управління розвідки. І, звичайно ж, ми повинні робити акцент саме на ось протидію саме оцим піхотне, піхотній складовій, малим групам, тобто це вже навіть не по п'ять осіб, по дві-три особи росіяни для того, щоб Ну, розуміючи, що і у нас також є брак піхоти, вони намагаються використовувати ось цей свій основний, власне кажучи, ресурс. Тому, звісно ж, протипіхотне озброєння, це знає наше командування, знають також про штурмові підрозділи, які вміло відрізна-, відрізають будь-який наступ росіян, і завдяки саме оцим злагодженим діям в обороні жодні плани ворога на сьогодні в результаті цієї літньої наступальної кампанії не реалізовані.
Хай так і буде.
Пане Сергію, дякуємо. Дякуємо вам за те, що знайшли час доєднатися. Сергій Кузан – це голова Українського центру безпеки та співпраці.
Дякую.
Він був на прямому відеозв'язку.